Вітаю канал Квіткові посиденьки у Світлани. Ми на дачі. Сьогодні у нас субота, завтра неділя. Будемо працювати 2 дні і тут ночувати. Пополивали зраночку вже все. Тут ми робимо, у нас на сьогодні таке завдання, порядочок біля сусідського парканчику. Тут дідусь з бабусею, вони дуже переживають, щоб не трава не лізла до них. Ну, я їх дуже розумію. Я буду підтримувати тут порядочок. Син почав тут все виривати. Ось скільки вже проробив роботи. Кущики тут у нас смородини будуть рости. І ось так ще залишилось скільки роботи далі до кінця паркану. Залишаємо кущі, квіти. Оце не знаю, що якась квітка. Що воно за квітка? Ну, це ми будемо залишати. Ось тут травичка вирветься. Тут ще у нас невеликі саджанці смородини. А тут я посадила мальвочку, вона поки що під бутилкою. Не знаю, що там буде з нею. Кущики два жимолості. І оце голубіка, голубіка. Як вона голубіка? Масяня йде за мною, Масяня. І ось така смородина. Все так пройдемося. Пішов, пішов уже на гульки. І все буде тут чистота у нас і порядочок. Так, а я йду ось полуницю. Взяла такі від хліба ось затяжечки. Збирала я довго, у мене їх цілий мішочок. Ось у мене полуниця, вона йде вуса на дорожку. І ці вуса всі я поверну і пристібну. Ось так. Ой. Таке сонце видно по тіні. Ось. Так, раз. І все. І нікуди воно не дінеться. Да, да. Масенька, ты пришел мне что-то рассказывать, да? Гуляка.
Полуниці багато ми не збираємо в цьому році, тому що у нас її мало. Мало, тому що ми садили такі манюпусінькі зовсім полунички розсаду. Зовсім практично без коріння. Тому у нас і нема багацько. Ну, ось так буде. Отака у мене сьогодні праця. Потім я ще підв'яжу виноградик стяжками. Там підв'язала ж до труби і з тої сторони з дерева оцю сітку. Коли вітер, вона питається десь полетіти. А тут повісила ось так бутилки. О. І воно не піднімається. 6 година ранку, неділя. Мої там набирають воду, кофійок попивають. Ось. Тиша навкруги. Зараз іду працювати. Трохи треба посапати, підв'язати помідори, от, полити. Небо чисте, сьогодні буде сонячно. Ось треба попідв'язувати виноград. Росте трошки стяжечками. Тут і там. Клумбочки мої, вазончики мої ростуть. Ось.
Так, вже вечір, співає наш цвіркунчик. Ось покажу, яку халабуду я створила сьогодні для огірків. Для огірків ялинкою. І зняла там один парничок агроволокно і ось так зробила. Тут пішли і прищепки, і проволока, і кирпичики, і бутилки навіть пластикові, ще й палки. Зараз я поливаю і знімаю ось тут бутилки. Вже пора. Ось покажу знизу. Ось тут крест-накрест. Такі прикріплені палки. І на них бутилки вдіти. Ну, ось там всередині, щоб не рвалося це агрополотно. Все поливається і знімається. І надіюсь, буде все добре. Подивимось, як воно тут буде рости. 8 годин вечора. Вже закінчуються роботи. Покажу свою гірку аліпійську, яка вона в мене зараз. Ось так виглядає. Ромашки, ромашкове поле вовсю. Якщо б ми ще не видалили тут половину, було б усе у ромашках. Тут у нас порядочок сьогодні наведений. Ось так гарненько все. Всі мої смородинки, кущики. Так, до кінця паркану. Така у нас краса. Тут ми будемо косити, тому я не дуже за цю траву переживаю. Ось. Так. Там мальвочки. А, я вже казала за це. Тут ось кущики обсапані. Тут все гарненько. Що, Юра? Я гуляю по саду. Да. Любуюсь.
Фу, поменял розетку.
Поменял?
Да. Там это.
Огурцы видел, как тут растут?
Как?
Красиво.
А как они должны расти?
Красиво.
Они очень красиво растут.
Да, очень красиво. Прям мне нравится.
Ну, хорошо, я рад за тебя.
Да. Вот тут надо, вот тут Рома повырывал все. Вот здесь вот теперь надо вот это все расчистить. Малину посапать.
Это что? О, кот у нас тут.
Кот ходить, да, він воно вийшов.
Пошел. Это дымом тянет.
Юра, шашлики ось напротив. Ну, отой дом.
А мы будем делать сегодня?
У нас сосиски лежать.
Можем сегодня сделать.
Хочешь?
А ты, Рома,
Может, завтра? Спроси у Ромы, я не знаю. Ну, мне все равно, короче. Я могу что-то... Не, может, завтра.
давай завтра.
Давай завтра.
Да уже устали.
Да, вже всі повставали, вже завтра ще вихідний.
Нагоняли.
Шалаш видел какой?
Ух ты!
Для огурцов.
А где ж ты взяла это?
Ну, это ж полотно одно вот это сняло.
А,
Оцей агроволокно.
надо было бутылку, так прорвется все.
А там ты не знаешь, не видишь бутылку, не? Хорошая. Хорошая. Це чоловік був на роботі, а я робила сама. Це перевірка, перевірка. Только ж акуратно, бо поламаєш всю конструкцію. Да. Там бутылки, все. А ты его напугал сегодня. Сверчка, там сверчок. Сверчит? О! Ага. Тихонечко, там же траву сьогодні рвали, то пугали його. Так що один зняла, ось тут помідорки далі ростуть нормально. Остався ще один оцей. Потім я його зніму на капустку чи кудись. У мене ж там ще капуста десь росте. Треба подивитися, що там з тою капустою. Перці полила усі. Ось там вони відкриті стоять. Ну, маленькі, дуже маленькі. У людей, бачу, така розсада. Там здорова. А у мене все маленьке. Ось тут гарні перчики ростуть. Ось о капуста. Це ж її висаджувати вже можна. Чи ні? Ось о капустка. Навірно, треба вже капустку висаджувати. Ой, під агроволокно десь там. Сонечко сідає.
Все, тут добре видно кабачки. Коли вони повиростають, буде видно, куди поливати, де їхнє стебло. Отут позаплітають, позаплітають все. Картопля стоїть гарна, без колорадського. Не знаємо, чого його тут немає. Можливо, є та ховається. Ну, ось так от, якщо подивитися, нема ні яїць, лічинок, ні жука дорослого. Нічого нема. Геть чисто стоїть. Подивимось далі. Що тут треба ще окучувати? Короче, роботи. Морковку треба сапати, проривати. Часник пожовтів, як завжди він жовтіє. Не знаю, у кого він не жовтіє. Масяня, там буряк. Вообще-то. Що ти там шукаєш? От уже ж. Так, поливалки, лійки складаємо. Складаємо. Вже не треба. С оцим надо делать, Рома, что-то. Собирать его чи куда? Короче, с поливалку. Сейчас со шлангой что делаем?
Оставляю.
Оставляем?
Просто убрать оттуда подтянуть сюда.
Ага. Так, перенесла я свій стілець, клумбочку сюди. Біля дому, на тераску. Сюди повішала ось сукулентики. Там теж вітер. А ось теж вітер розігрався не на шутку. Ми зараз будемо обідати з ковбасками на кострі. Як же без цього? Ну що, получается?
А как же?
Ага.
Смотри, как кипит он там.
Красиво. Кипит.
Ну да, внутри, видишь, вот, смотри, кипит там, как классно.
Угу. Булькает.
Булькает и кипит, и жарится, и вообще, и дымит.
Булькает и кипит.
Ага.
Рома, будешь снимать, али ты смотришь? Может, надо уже снимать.
О,
Капает?
Капає даже?
Рома, а там не перегнутая вот у тебя? Ром, вот там, где проволока, там не сильно перегнутая?
Не, там не сильно.
Ну пусть капает, что-то оно капает.
Поливала сьогодні. Ось тут кабачочки мої.
Дрона капает.
Маленькі, ще маленькі. Може, швидко виростуть. О, вже тут бутилка спала, моя конструкція. Ой! Так. Вітер, звісно, скажений, то може все перекрутити. Воно аж бутилку, да, як піднімає. Якби її набрати, може, води туди. Не полетить воно. Да уж.
Короче, хай клубника спеет до следующего раза.
Хай спіє. Клубника.
А, вот эту хотел тебе показать.
Клубничка потихеньку спіє. Та, це щось накручене ти, конечно, там, да?
Смотри. <laughs> Ближе сними.
С носиком.
Тут с носиком, тут с носиком, а тут
Ну. Таке кракозябра якась. Малюпусенькая все.
Ну ничего, малюсенькая.
Ну ничего, есть.
Тут вот нормально есть, вот раз, два.
Есть. Така все.
Вот так.
Отут ось есть. Що ж, перший рік посадили тільки. Що ж вона так сразу не наросте? Нормально буде. О, а там же суниця есть.
Ага.
А ти говорила, вона вже поопадала?
Да, там даже отпадало.
Ой, а що ж це я пропустила? Ось тут клубничка. Такое дело. Она же у нас тут в зарослях. Бідненька.
Та щось позасихало много.
Позасихала, да? Це ж засуха така, на все води не вистачає.
Завяло, ну, короче,
Нема, значить, тут. А у лісі є?
здесь, видишь, поотпало уже.
Угу. Отпала. Ясно. Сунички немає.
Ну, новая растет.
Ага. Ну, она, конечно, будет, когда будут дожди, она будет отрастать.
Вот это такая интересная какая-то, смотри, как она растет. Вот.
Ну, вона маленька просто. Маленька-маленька.
А вот это
А що це?
тоже?
Ну, тоже, ну, непонятное що. Покрученное все.
А тут даже Что-то.
Де? Угу.
Это типа ранняя должна быть, походу.
Угу.
Если есть.
Чорної багато начіплялося. Де у нас тут чорна? Ось.
А, вот, смотри, какая интересная.
Ось один кущик ось начіплялось багатенько.
Смотри на это.
А, що то? Це якесь дерево.
Да нет.
А що це за малина тут?
Это малина, вот она выросла.
Интересная тоже.
Это малина, просто почему-то она тут подписана.
Тоже малина, да? Ну, якась така цікава.
А это осторожно, тут не выросла.
Та я знаю. Це написано червона рання. Оце должна бути.
Ну, она отличается, главное, от тех всех.
От всех, да. Значит, попала.
Попалась просто.
Да, веточка якась попалась.
Ну, это и да, здесь много.
А от это в м'яті оце. Щось росте, оце. Я не знаю, його викапувати, виривати чи залишати. Що воно таке? Не розумію таке. Цвіт квіти чи якийсь сорняк. Це ось насіння. Моя меліса і м'яточка. З насіння виростила ще. Така малесенька зовсім. Да, не хочеться сьогодні нічого робити. Вже ми наробилися вчора. Ой. Що? Можна насипати?
Можно вилочку было принести, наверное, да? Попереворачивать еще. А? Принести нормально.
То ні, з двох сторон же ж воно пожариться, буде нормально. Ага. Вже піонії відквітають. А ті я зрізала вчора. Оті. А ці біленькі ще залишила, вони вже сипляться, сипляться. А ось вітер їх зовсім обсипе. Тут насипала навіть в мою клумбочку. Клумбочка моя, парасолька. Щось буде тут квітнути чи не буде? Камінець. Так. Ось так.
Прикриваю трохи від сонця поки що. Сьогодні ми отут між туалетом і душем прицепили ось таку лампу. Це вона заряджається від сонця і потім горить вночі. А тут ось повісили, та це чоловік, не знаю, куди крючки було дівати, та повісив роздіватися в туалеті, може, каже, понадобиться. І така ось фонарик. Ось, можна його включати, опускати ось. І все. І тут у нас буде світло. Так, а тут у душовій нашій кімнаті вже є дзеркало. Це для полотенечка. Далі ось така вішалочка, полочка. Ось. Це для зубних щоточок і стаканчика. І все. Оце така приспособа. Ще треба покрасити зверху душ. Ну, тут я хочу всередині обтягнути плівкою. Тому що так, як доісторичні часи. <laughs> Получається.